Так, ось такий автомобіль з автоматичною коробкою передач є на продаж у нас на авторинку вживаних авто CarPark точка U A в місті Кам'янському. один і шість бензин, кондиціонер, шкіряний салон, підігрів сидінь, легкосплавні диски, зима стоїть, літо ще власники віддають, тонування всіх скла, навіть трошечки притоноване лобове, навіть цінник там відображається. Отак шкіра виглядає, ева коврики, шкіра на сідушках там в гарному стані. Ззаді так само два місця. Ось дитячі, чи хто як їх називає. Зараз з цієї сторони покажу вам. Зимова гума стоїть. Гляньте, багажний відділ тут. Оп. Ось так. Відкривається він зі склом. Можете, хочете, прямо на сідухи закидувати. Можете ось ось поличку, цю шторку прибрати і сюди вантажити. Усілок на тисячу ватт Kenwood стоїть. В общем, я думаю, зараз покажу ще тут старого. Ой, не так. Давайте отак поцеплю. Оп, як повинно бути. Не можу однією рукою попасти. О! Є. Так, зачиняємо. Ой, зачиняється бух, так як раніше було все, не як зараз консервна банка збирають автомобілі. Дивимося. Так само тут коричнева шкіра, два склопідіймача, керування світлом, передні, задні противотуманки, коректори, всі діла. Водійська сідуха так само гарно виглядає. Під накидками все ціло. І тут так само все показав, кругом ті ево-коврики модні. Коробка автомат звичайна. Ось ось Sony ще стара така гарна, всі знають, голова. Підігрів передніх сидінь, кондиціонер. У нас тут там щось бортові часики. Одометр сто п'ятдесят шість тисяч. І дивіться, зараз покажу. Автівки двадцять шість років, а під капотом виглядає все в гарному стані. Дивіться, все чистенько, стакани в ідеалі. Один, другий. Он ксенони стоять, гідроусилитель вам, кондиціонер. В общем, і тут стаканчик так само все гарно, акумулятор. Ну і саме головне, це цінничок даного авто. Дивіться, дев'яносто дев'ятий рік, дві тисячі двісті доларів за готівочку. Є можливість придбати в кредит тисяча чотириста двадцять гривень, щомісячний внесок. Авторинок CarPark працює щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Кому цікаве дане авто, приїжджайте, тестуйте і купуйте.